Про скандал на Черкаському залізничному вокзалі пише «Черкаський край». У неприємну ситуацію потрапив представник молодіжного ресурсного центру Сергій Слинько. Нещодавно він пішов на вокзал, аби придбати 20 квитків для групи, яка мала їхати на фестиваль до Криму. Таку кількість йому продати відмовилися, оскільки побоювалися, що він перекупник. Звернення до керівництва вокзалу і до правоохоронців позитивного результату не дало. Навпаки, Сергій стверджує, що його звинуватили у тому, що він спекулянт та наркоман, а міліціонери намагалися затримати. Як виявилося, у правилах Укрзалізниці дійсно зазначено, що не можна продавати більше 9 квитків в одні руки. Подробиці скандалу читайте в газеті. Партійний непослух коштував членства кільком депутатам фракції «Батьківщина» в Черкаській облраді, пише прес-центр. Так, нещодавно з лав фракції виключили депутатів Світлану Трофімову, Валентина Поляха і Павла Філіпенка. Депутати також не потрапили до міжфракційного об'єднання між «Батьківщиною» і «Фронтом змін», про утворення якого оголошено днями. Як пояснила його співголова Наталія Старікова, причина такого рішення щодо цих депутатів – невиконання рішення партії стосовно єдиних кандидатів від об'єднаної опозиції. Світлана Трофімова та Валентин Полях вирішили піти самовисуванцями по округах номер 194 та 195, а Павло Філіпенко від партії «Удар» по 197 округу. Цього року на Черкащині вродили помідори. Господарі кажуть, у середньому кожен кущ дав 8 кілограмів плодів. Через це ціни на ринку дуже впали. Про це пише газета «По-українськи». Директор фермерського господарства Надія Кім розповідає, що найвищі ціни будуть на моркву та картоплю. На тих полях, де не було поливу, морква взагалі згоріла. Якщо торік вона була по 1,5 гривні, то тепер мінімум 3. Картопля теж удвічі гірша за минулорічну. А ось капуста вродила непогано. Фермер прогнозує, що вище 2 гривень ціна на овоч не підніметься. Дитяче містечко «Казка» у Черкаському мікрорайоні Митниця реконструюють. Про це пише «Молодь Черкащини». Таке рішення – результат зустрічі голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба з жителями цього мікрорайону. Допомогти з обладнанням дитячого містечка попросив черкащанин Леонід Казарінов із сусіднього мікрорайону Припортовий. Те, що дитяче містечко потрібно відновлювати, підтвердив і головний архітектор міста Микола Упир. Утім, Сергій Тулуб попрохав якнайшвидше підготувати йому пропозиції з реконструкції дитячого містечка і пообіцяв допомогти з цим.